Добрий день, привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Зараз я стою біля своєї красуні чайно-гібридної троянди Каріна. Під такою назвою я її купувала. Ось вона розквітла, я її показую вам. Яка ж вона красива. Колір у неї не рожевий, не чисто рожевий, а такий трошки з теракотовим відтінком. Дивіться, яка вона гарна. Квітує вона не рясно, так, щоб сказати, що багато квіточок на цьому кущику, ні. Нема багато квіточок. Красивуща троянда, чайно-гібридна, куплена мною давненько, мабуть, уже п'ятий рік. Росте вона вузьким таким кущом. Ось показую вам від землі. Височенька, мабуть, більше метра, може метр 10. Цвіте повторно, але довго набирає свою зелену масу, бутони. Але ж перше цвітіння в неї просто неймовірне. Ось як ви бачите. Красуня із красунь. Теракотова красуня. Дякую, що були зі мною. Дякую, що передивились відео. Підписуйтесь на канал. Ще буде багато цікавого. До зустрічі! Дякую!